Хортиця – острів сили, що зберігає таємниці українських волхвів та козаків. Уявіть собі місце, де перетинаються дві реальності, де з-під землі йде така енергія, що в давнину сюди приходили волхви, а в козацькі часи – найсильніші воїни.
This composition unfolds like a serene meditation, with a transparent piano leading the melody,
Місце, де й сьогодні люди бачать дивні тіні, світіння, чують голоси нічного степу.
surrounded by soft,
Це Хортиця, острів, який понад 1000 років вважався центром сили, магії, воїнської честі та української свободи.
scattered pads that drift like morning mist. The addition of gentle,
І сьогодні ми розберемо історію, яку приховують навіть підручники.
chiming elements brings a celestial sparkle,
Звідки на Хортиці взялась її енергія, які містичні явища там зафіксували археологи, і чому науковці кажуть, що острів досі працює як портал пам'яті.
while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse. The arrangement is spacious and pure,
Якщо вам цікаві історії, де містика і правда переплітаються так тісно, що їх неможливо розірвати, підписуйтесь на канал «Історії без меж».
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
Далі буде ще глибше. Хортиця – це найбільший острів Дніпра. Але не в цьому її сила. З давніх часів тут проводили обряди давні слов'яни. Волхви казали, що саме тут земля дихає, а між світами тонка межа. На острові знаходили камені менгіри, купи жертовних кісток, рештки місць для вогняних обрядів. Згідно легенд, саме на Хортиці перші племена закликали богів – Перуна, Стрибога, Мокошу. Хортиця була точкою сили задовго до появи козаків. Це був духовний центр, своєрідна українська Атлантида, де зберігались знання, заборонені для простих людей. Чому саме Хортиця?
Бо вона захищена. З усіх боків скелі, пороги, вода, які утворювали природну фортецю. Це ідеальне місце для тих, хто живе свободою. Саме тут Запорізька Січ стала серцем козацької держави. Що створили козаки? Козацькі укріплення, вежі сторожі, місця для таємних рад, каплиці, де молилися перед боєм. У козацьких літописах Хортицю називали «Острів хоробрих», «Острів, де чути голоси минулого», «Степовий Ієрусалим». Містика козацтва на острові. Є легенда, якщо вночі йти стежками Хортиці, то можна почути тупіт кінських копит. Це козаки повертаються з походу. Сучасні туристи інколи записують дивні звуки. А геологи кажуть, у землі Хортиці є стовп енергії, який реагує на електромагнітні зміни.
Запорізька Січ. Реконструкція.
Це живий музей, де можна побачити, як жили козаки, як виглядали їхні вежі, зброю, побут, бойову підготовку. На острові більше 120 стародавніх курганів. Це місця сили, куди приходили жерці ще 3-4 тисячі років тому. Найзагадковіше – скіфське святилище, де стояли камені у формі кола, як український Стоунхендж. Місце, де, за легендою, волхви бачили вогні богів. Тут часто фіксують атмосферні і світлові аномалії. Чорна скеля. Кажуть, це місце, де залишилась енергетика стародавніх обрядів. Люди часто описують відчуття тиску, холоду, вібрації. Запорізькі пороги. Тут тисячі років тому формувались воїни. Це не просто каміння, це природний тренувальний полігон, який вчив витривалості. Музей «Козак Мамай» – окрема точка містичної української іконографії. Козак Мамай – символ духу козацтва, медитативності внутрішньої сили. Є три загадки, які досі не пояснили повністю. Світлові кулі над Дніпром. Їх бачать десятки людей. Дехто каже, що це плазма, інші, що це енергетичні прояви острова. Лінії сили. Геофізики стверджують, що під Хортицею проходять тектонічні розломи, які створюють енергетичні хвилі. Саме через це сюди тисячі років йшли жерці. Акустичні ехо-ілюзії. На деяких скелях звук відлунює не туди, куди має, наче простір крутиться. Уявіть собі, Хортиця сьогодні – це українська долина духовної сили, дослідницький центр історії та енергетики.
Якби козаки жили зараз, на Хортиці було б центри реконструкції бойових мистецтв, лабораторії з дослідження електромагнітних полів, музей стародавніх культур, майстерні ножів, списів, обладунків, вільна територія, де кожен відчув би присутність предків. Це місце, де минуле і сучасність з'єднуються. Хортиця – це не просто острів, це наш український код, місце, де народжувались воїни, духовні лідери, де вирішувалась доля нашої свободи. Тут зберігається пам'ять тисячоліть, і вона досі говорить. Якщо ви хочете більше історій про українські місця сили, забуті легенди, містичні події, підписуйтесь на канал «Історії без меж». Попереду ще більше правди, яка живе поруч із таємницями.